Вас, дорогенькі мої двічки. А що тут у вас? Та у вас шестірка мечів. Ну, я скажу так, у вас можливі в цей день якісь незаплановані зміни планів. Знаєте, якось поміняється, якось думали, що будете цим займатися, а воно якось переграється, можете займатися чимось іншим. Або раптово якийсь від'їзд. Ну, щось буде так, ну, якось не так, як ви запланували. Або е, зміниться обстоятельства, і вам якось, ну, от, тяжко-тяжко якось з полегшенням здох, здохнете, так, <laughs> господи, видохнете. Знаєте, якось, наприклад, запланували щось таке, ну, або ну, така якась зустріч, що ви там дуже-дуже тако настроєні, що ну, зараз почнеться, там, знаєте, така тяжесть у вас на душі. А воно раз і там зустріч відмінилась, щось перемінилось, і ви такі, фух, можна зайнятися другим ділом. Да? Якось може бути і в когось і так. Якесь рішення, ось, бачите? Да, ось дивіться, якесь рішення на, на від'їзд, і зміну, міняється щось, перемінюється. Да, якась, щось треба, щоб для того, щоб отримати, треба кудись з'їздити і щось отримати. Таке якесь буде, якесь рішення буде прийнято, щоб не достається, не достає ще якогось одного маленького пентакля. Хто його знає, що це? Це може бути якась справка, це може бути якийсь, е, не знаю, е, дійсно пентакля, грошей, якусь суму не достає, треба поїхати щось там десь попросити, знайти, знайти і взяти. Да? Це може бути якесь знань, знання якихось вам не вистачає. Да? Тобто щось буде пов'язано з тим, що вам треба буде якось, ну, ну, якось, е, е, якась конкуренція, можливо, навіть. І конкуренція, щоб ви були побідітелем в цій ситуації, вам треба щось, якесь недостаючого звіна. От ви якось зміниться обстоятельства, прийняте буде рішення, що ж треба щось додати. Щось треба, щось, щоб було повна картинка, скажімо так. У когось буде так. А взагалі карта, я ж кажу, день буде якихось змін, перемін, неочікуваних, неожиданих, що потребують якогось різкого зміни. Запланували одне, наприклад, один день, що буду займатися сьогодні так, а воно щось там якось повернеться, і ви зміните свої плани. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А у трічок карта мага. А карта мага – це день активності.